Вітаю, малята, любі хлопчики та дівчата! Сьогодні ми з вами продовжимо знайомитися з дивовижним світом комах. Відгадайте загадку і дізнайтесь, з ким саме. Чудеса, погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Метелик! Метелик – найкрасивіша комаха у світі. Влітку ми можемо побачити гарних, різнобарвних метеликів. Денні метелики зазвичай літають вдень і мають яскраве забарвлення для того, щоб бути непомітними на яскравих квітах. А нічні метелики вдень відпочивають, а вночі літають. Їм не потрібне таке яскраве забарвлення крил, як у денних метеликів. Малята, роздивіться уважно крила метелика. Вони вкриті дрібними лусочками, які покриті кольоровими речовинами. Ці кольорові лусочки дуже крихкі, тому якщо взяти в руки метелика, можна пошкодити ці лусочки, і метелик загине. Рот метелика – це довгий тонкий хоботок. Зазвичай він згорнутий в тугу пружинку. Але варто метелику сісти на квітку, як хоботок його розгортається і опускається за нектаром на саму серединку квітки. Вусиками метелики відчувають запахи. Як же проходить дитинство метелика? Спочатку метелик відкладає яєчка, з яких вилуплюються личинки. А звуться вони гусені. Гусені дуже полюбляють їсти листя рослин. Далі гусениця підростає і з отвору на черевці виділяє тонку ниточку. Цією ниточкою вона обмотує себе, перетворюючись в кокон або ж лялечку. Лялечка, прикріпившись до кори дерева, ховається під листям і завмирає. Хоч лялечка ззовні здається нерухомою, та всередині неї зростає метелик. І от нарешті з лялечок вилуплюються метелики.
У природи багато компасів, треба тільки вміти ними користуватись. Ось один із компасів – метелик. Коли метелик сідає відпочити, то зазвичай складає крильця. Це він робить тому, що його яскраве забарвлення співпадає з тоном навколишніх предметів. І коли метелик сидить нерухомо, то його ворогам важко його помітити. А щоб невелика чорна тінь від крилець не видала його, метелик інстинктивно завжди вибирає таке положення, аби сонце світило на нього точно зверху вниз. Тоді тінь від його крилець перетворюється на вузеньку лінію. Якщо ж метелик довго сидить на одному місці і сонце, перемістившись у небі, починає світити йому вбік, то комаха міняє положення і знову повертає крильця вузеньким краєм до сонця. Ось чому крильця відпочиваючих метеликів рано вранці спрямовані на схід, опівдні на південь, а ввечері на захід. Малята, поспостерігайте і ви разом з батьками на прогулянці за метеликами та пам'ятайте, не знищуйте їх, бо вони є окрасою нашої природи.